Сьогодні ви дізнаєтесь, як 15-річна дівчинка ледве не вбила свій народ. Добрий день усім! Мене звати Соня і ви на каналі seamerrow. І сьогодні не класичне відео для мого каналу, бо ви дізнаєтесь, як віра в пророцтво спроможна погубити цілу націю. Спочатку пропоную вам дізнатися більше про народ, який буде у вирі всіх цих подій. І це народ Коса. Він проживає у Південно-Африканській Республіці, переважно в Капській провінції, та їх чисельність, згідно з переписом 2001 року, становить майже 8 мільйонів осіб. З цікавого, це мова коса. І складається вона здебільшого з цокаючих та свистячих звуків, що становить проблему в перекладі їх імен, оскільки нашою мовою передати коректно це не те, щоб доволі складно, а дуже складно. І ось деякі відеоприклади, як вони говорять.
Umqala wami uyaqaqamba, igqirha lendlela nguqongqothwane, sebeqabele gqitha apha nguqongqothwane. Ndandineqhakuva emqolo ndakugqirha ugqirha wandibuza.
Xhamela, xapha, xhuma xhuma, ixoxo, uxam, uxakekile, xabela. Those are all the
І, до речі, існують відеоуроки та ютуб-канали, які навчають мови коса. Тому, якщо цікаво, маєте змогу освоїти і її.
Sound is made by putting your tongue at the roof of your mouth and sucking.
Ще один цікавий факт про цю народність, який я не можу не згадати, це його найвідоміший представник. І він Нельсон Мандела, про якого знає, здається, весь світ. Після короткого екскурсу про народ коса перейдімо до трагічної історії, що знищила більшу частину цього поселення. Події почали розгортатися у квітні 1856 року, коли дві дівчинки покинули будинок, що розташовувався на узбережжі річки Гзарха, аби відлякати пташок з засіяних полів. Старшою була Нонгкавусе, дівчинка-сирота років 15, яка жила зі своїм дядьком. Молодшою була Номбанда, що була невісткою дядька першої дівчинки, якій тоді було приблизно між 8 чи 10 роками. Коли вони стояли на полях, охороняючи посіви, Нонгкавусе почула, як її ім'я назвали двоє незнайомців, які стояли в маленькому кущі біля їх городу. Після представлення вони довірили їй таке унікальне повідомлення.
Скажіть, що вся громада воскресне з мертвих і що вся худоба, яка зараз живе, повинна бути забита, оскільки її вирощували зараженими руками, тому що й люди, які займаються чаклунством. Тут не повинно бути ніякого обробітку, але потрібно викопати великі нові зернові ями, побудувати нові будинки та звести великі міцні загони для худоби з коренів бука, вирізати нові мішечки і сплести багато дверей. Люди повинні залишити своє чаклунство, бо незабаром їх перевірятимуть божественні.
Дівчатка повернулися додому та розповіли це послання, але громада їм не повірила. Пізніше, наступного дня, Нонгкавуса та Номбанду знову відправили стерегти посіви. І, як не дивно, вони знову зустріли тих дивних незнайомців, які, зрозумівши, що послання не було передане, сказали старшій дівчинці підійти до свого дядька Млакази та сказати вже таке.
Скажи йому, що ми хочемо його побачити. Але твій дядько повинен спочатку вбити звіра, очистити своє тіло і таким чином, підготувавшись, щоб з'явитись перед нами через 4 дні.
Нонгкавусе сказала своєму дядькові, що один із незнайомців дуже хвилювався про нього. Із її опису Млаказа зрозумів, що цей незнайомець був не хто інший, як його молодший брат, покійний батько Нонгкавусе. Він очистився за вказівками чужинців і через 4 дні пішов на поля з групою товаришів. Незнайомці не показалися йому особисто, але розмовляли з ним голосами, які чули лише Нонгкавусе. В повідомленні, що транслювала дівчинка, було багато хвали як і вождю, так і присутнім чоловікам. Але що більш важливо, згадувалось те, що вбивство всієї худоби та відречення від магії допоможе вигнати білих людей з їхнього племені під назвою Коса. Млаказа не втрачав часу, щоб передати ці вказівки вождям і народу Коса загалом. Швидке поширення легеневої хвороби, що з'явилося після прибуття білих людей, здавалося, ще більше підтверджувало слова прибульців про те, що існуюча худоба була гнилою, зачарованою і нечистою, і спонукало людей знищувати її в надії отримати свіжий запас чистих і корисних тварин. З цієї причини всю худобу потрібно було знищити, всю кукурудзу та відмовитися від усіх магічних чар. Усі їхні бідні каблучки, весь їхній одяг, усі кастрюлі, усі їхні мотики та інше знаряддя – усе, що вони мали, було заражене і повинно бути знищеним або проданим. Вони самі були нечистими, і їм слід було очиститися, усамітнившись на 3 дні та приносячи певні жертви. Після всіх цих махінацій для народу Коса мав би початися справжній рай на землі, а всі знищені предмети мали б подвоїтись, якщо би не потроїтися. Після того, як дядько дівчинки переповів всім цю історію, то були скликані збори вождів цього народу. Здавалося, можливо, тут хтось запідозрить щось неладне, але цього не сталося. Пророцтва були визнані істиною, та відразу ж почалися масові вбивства худоби. Що ж сталося далі? Між 1856 і 1857 роками велика кількість мешканців Коса з британської Кафрарії та все ще незалежних територій на схід від річки Кей зарізали близько 400 тисяч голів худоби в надії побачити виконання пророцтва. Очікували, що предки повстануть з мертвих, принесуть з собою нову незаражену кукурудзу і худобу і виженуть колоніального узурпатора в море. До 1858 року завзяття та вбивства худоби та знищення посівів значно зменшилося, залишивши населення коса знедоленим. Десятки тисяч людей померли від голоду і стільки ж втекли до Капської колонії в пошуках засобів до існування, що здебільшого означало стати робітниками та слугами білих поселенців. Ослаблені жителі, що залишилися у поселенні, поступово втрачали території своїх предків. І до кінця 19 століття колись незалежний Косаленд був приєднаний до британських колоніальних територій. Ще з деяких статистичних даних, що жахають, це те, що до голоду кількість населення зменшилась з 105 тисяч до 27 тисяч осіб. Керуючись дослідженням Пейреса, головного науковця в цій галузі, все ж таки слід зазначити, що не всі люди сліпо в перший же день зарізали всю свою худобу, спалювали пасовища і т.д. Вони починали із забою однієї-двох голів худоби, дотримуючись стародавньої традиції жертвопринесення. Найцінніших тварин залишали, щоб принести їх у жертву в останню чергу. В деяких випадках людей змушував вирізати худобу страх перед вождями, сусідами чи навіть родичами, які втратили все і недобре дивилися на тих, хто відмовлявся принести свою жертву заради загального блага. Пейрес стверджує, що забій худоби був логічною та раціональною реакцією, можливо, навіть неминучою реакцією народу, доведеного до розпачу тяготами, які сучасні люди навряд чи можуть собі уявити. Навіть якщо цей висновок дещо перебільшений, дослідження Пейреса показує, що Нонгкавусе, звичайно ж, не мала магічної влади над коса. Навпаки, людей, які пішли за нею, штовхнули на крайні заходи безвихідь. До речі, подальше життя Нонгкавусе склалося не безхмарно. Вона була заарештована британською владою і закрита у тюрмі на острові Робен-Айленд. А після звільнення вона жила на фермі, як би це не було іронічно, в районі Олександрії в східній частині Капської колонії, де й померла у 1898 році. На цьому в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та зустрінемося у нових відео.